Привіт-привіт! Нарешті в Одесі сніг. Я вирушила на прогулянку, щоб засняти цю красу і поділитися з вами атмосферою справжньої зими. Йду по засніжених доріжках, а навколо тихо, біло і чарівно. Погляньте, як ніжно сніг вкрив дерева, клумби, будівлі, ніби хтось розсипав цукрову пудру на все місто. А ось і грецька площа, святкова така, з великою ялинкою, яка ще зберігає новорічний настрій. Біля ялинки проходив ярмарок, і навіть зараз, коли він вже завершився, залишилася атмосфера свята. Все навколо в снігу, ніби Одеса на мить стала зимовою казкою. А потім я зайшла до міського саду. Біля реберні стоїть восьминіг. Сьогодні він виглядає зовсім по-зимовому. У шапці засніжений, трохи кумедний, трохи чарівний. А далі сніговик біля дерева. Хтось уже встиг зліпити його, і він стоїть, ніби вітає всіх, хто проходить повз нього. Люди гуляють, хтось із дітками, хтось із собачками в теплих костюмчиках. Атмосфера легка, затишна, така, що хочеться просто йти і усміхатися. А ще в міському саду є дуже цікава локація – бронзові музиканти біля ліхтаря. Вони тут стоять постійно, ніби грають концерт просто неба.
Завершую прогулянку на Дерибасівській. Тут, як завжди, багато людей і навіть сніг не заважає гуляти. Я далі йду по своїх справах, але не прощаюся. Запрошую вас залишитися на каналі і дивитися далі наступний епізод відео. Це була невеличка зимова прогулянка, а далі рукоділля. Я хочу показати вам, що в мене на спицях, і поділитися своїми планами. Ну, по-перше, великий такий проєкт, який я почала в'язати, це дитячі речі. У мого брата скоро народиться дитинка, скоро народиться хлопчик, онук, і я вирішила зробити їм подарунок, зв'язати пледик у візочок. Я пішла, купила ось такі ниточки Alize Lana Gold Fine. Мені ці ниточки подобаються зі своїм складом, тим, що вони напівшерстяні, тому що дитина буде у квітні, у Києві так прохолодно, не так, як в Одесі. І я думаю, що пледик до візочку саме з такої ниточки буде їм доречний. Я не хотіла брати бавовняні ниточки. Хотіла взяти такі, щоб у складі була обов'язково вовна. І ці ниточки тоненькі і практичні. Я використовувала вже ці ниточки, вони дуже гарно перуться, ці вироби з цих ниточок не деформуються. І тож я зв'язала такий пледик. Пледик зв'язався дуже швидко, почала я його в'язати ще на роботі, потім зупинитися не могла, дов'язала вдома дуже швидко. Я в'язала ось такими квадратиками. В мене по петельно тут 8 петель, а порядно 10 петель. 8 на 10, і в ширину я зв'язала 14 таких квадратиків, а у довжину 18. Мені захотілося зробити пледик більш прямокутним, аніж квадратним. По краям в мене ось така в'язочка. Ви знаєте, це тіньовий візерунок. Я навмисно вибрала саме таку в'язку, саме такий візерунок, щоб пледик з обох сторін був однаковий, щоб не було в нього лиця, не було вивертньої сторони, щоб мама брала, дитинку прикривала і не замислювалася, якою стороною там вона прикрила. Коли я виперу і відпарю, коли буде пледик повністю повністю готовий, я вже тоді розкажу і по розмірам, і покажу в повному обсязі цей пледик. Але вийшло дуже гарно. Ви знаєте, я дуже люблю в'язати дитячі речі. І я ж пішла, купила 4 мотка ниточок, а на пледик пішло трохи більше одного мотка. Звісно, ниточки залишилися і треба в'язати щось далі. Я думаю, раз в мене так багато ниточок, не буду в'язати дуже багато мілких речей, зв'яжу комбінезончик. Ось такий комбінезончик я почала в'язати і не могла зупинитися. Так, <clears throat> усі свята в'язала. Почала я в'язати саме з капора.
Ось тут набрала, пров'язала лицевою гладдю, потім об'єднала, склавши навпіл, так? Потім тут підняла петелечки і далі звичайний реглан. Я зв'язала на 6 отвірів гудзиків і вже вийшла в'язати ніжки. Але мені здається, я ж в'яжу на око, в мене немає ніяких дитячих речей, щоб приміряти, щоб якось зорієнтуватися. І мені здається, що ніжка в мене виходить дуже маленька. Завузька і дуже маленька. Що ви, дівчата, скажете? Не виходить в мене показати в повному обсязі, ось отак. Я хочу зараз, ви бачите, що я вже почала вив'язувати резиночку, але мені здається, то це дуже коротко. Я вже не пам'ятаю розміри діточок і не пам'ятаю своїх малих, але я розпущу, зроблю менше тут убавочок, щоб ніжка була трохи ширша, і зроблю трохи довшою. Якраз буде дитині на весну, може навіть і на осінь, якщо дитинка не дуже виросте. Я не знаю, на скільки місяців, мені здається, що тут буде від 3 місяців і далі. Ну, звісно, тут не на новонароджене маля буде цей комбінезончик, тож я ніжку перев'яжу, буду в'язати ніжки трохи більшенькими і потім залишаться ручечки. Ось такий комбінезончик виходить, дуже милий, дуже такий гарненький, дуже приємний і на дотик. І я, коли в'яжу, з кожною петелькою вкладаю свою душу, свою радість, радість за мого брата, який вже помер, але діти його живуть, життя продовжується, і у нас буде ще дитинка, ще буде хлопчик. Це дуже така радісна звістка. І я в'яжу з великим-великим задоволенням. Наступний процес, яким я також захопилася і не можу його відпустити, це я з ниточок знов-таки Alize Lana Gold почала в'язати бактус. Ми придбали з моєю племінницею їй шапочку, і шапочка саме ось такого кольору. Коли ми пішли в магазин, почали шукати ниточки на бактус, то шукали саме такого кольору і нічого нам не сподобалося. Махерові ниточки не підходять, бо будуть колотися біля шиї. І мені впав в око ось цей моточок. Звісно, він різнокольоровий, але це дуже приємні кольори. Блакитний і жовтий мої улюблені кольори. Але початок якраз з того кольору, який нам і потрібен. Ну, ми вирішили, що не обов'язково він повинен бути однотонним, можна мати бактус і такого кольору. Якщо щось не підійде, ми зможемо зв'язати ще один, правда? Якщо їй буде потрібно однотонний, потім виберемо і однотонні ниточки, але те, що в мене виходить, мені подобається. Я набрала спочатку 3 петельки, пров'язала 3 рядка, потім почала додавати. Додаю я з одного боку, ось ви бачите справа, я тут ще повісила маркерок спочатку, щоб було мені зрозуміло, коли ще не дуже було видно, де я додаю, з якої сторони. Додаю я з правої сторони, одну я знімаю кромкову петелечку, потім я пров'язую одну петельку і потім з хрещеним накидом я роблю додавання. Додавання я роблю у кожному шостому рядку. Спочатку я почала додавати кожному четвертому, але цей куток почав дуже швидко виростати, і в центрі був би цей бактус дуже широкий. Тому я розпустила трохи і в'яжу з додаванням у кожному шостому рядку, щоб оці кінчики були такі гостренькі і не дуже широкий біля лиця був цей куточок. Тобто я зараз в'яжу на додавання, потім я буду убавляти після центральної частини. Я думаю, що наступного разу, коли я буду показувати свої процеси, я покажу вже готовий результат. До речі, на етикетці я не знайшла номеру ниточок. Номеру я не знайшла, але, ви знаєте, ниточки дуже гарні. І різнокольорової такої розфарбовки Lana Gold я не брала, і мені хочеться, щоб ви подивилися, що вона трохи ось така пушиста. В мене є светр з таких ниточок, але він зовсім не пушиться. Але така приємна ось ця ниточка, в неї, виявляється, якийсь там пушок ще є. І приємний на дотик, і, до речі, я взяла ниточки номер 4. Мені не хотілося брати спиці більш товстіші, щоб не така груба в'язка була. Ось. І також це буде бактус з обох сторін однаковий, можна буде носити на обидві сторони, не дивитися, де яка сторона, де лицева, де виворотна. Тож, це в мене такий другий проєкт. Як я й казала, я вступила до проєкту «Шкарпеткова валіза 2026». І перші шкарпетки, шкарпетки січня, нам потрібно вив'язувати початок шкарпетки з вушками. Але я хочу сказати, що вушка в мене не вийшли, тому що я не дослухалася Світлану, не додивилася майстер-клас. Першу частину я зв'язала вірно, а другу частину я зв'язала невірно. Тому я буду розпускати. У мене вийшли не вушка, а якісь пімпочки. Це неуважність, і я поспішала, не додивилася майстер-клас, це так завжди. Треба трохи уважніше бути, щоб не переробляти і не витрачати час. Але взагалі така моя концепція. Я зв'яжу з синьої такої ниточки верх пагомілка. Тут в мене будуть вушка. Вушка повинні бути ось так. То я неправильно вам показую, ось так повинні бути вушка.
Я вчора на зустрічі дивилася, у Інни виходять дуже гарні, яскраві і такі чіткі-чіткі величенькі вушка. В мене щось якісь пімпочки, навіть і не зрозуміло, що тут я в'язала. Далі я буду використовувати ту пряжу, яка в мене є, це Alize. Я буду в'язати методом Helix. Ось ці два моточки, з яких я вирішила зв'язати ці шкарпеточки. Я вже колись їх поєднувала, зв'язала з цих синіх мисочок, а далі в'язала ось цих. Гарна ця пряжа, лягає в гарні смужечки, але щоб вистачило, я буду в'язати методом Helix. І я не знаю, вистачить мені повністю їх чи ні. Думаю, якщо мені потрібно буде додати якісь ниточки, то я додам ось оці. І я вирішила все ж таки зробити, як Світлана показує, у неї виворотна сторона з однієї пряжі, а лицева з іншої. Воно так гарніше виглядає, чітко видно кордони цього погомілка. Так? А я взяла одну пряжу і не так. От я подивилася у Іночки, у Іни дуже гарно з двох кольорів зв'язаний цей погомілочок, початок погомілка і ці вушка. Тож я вирішила також зв'язати з двох кольорів і додам я ось ці світленькі, ось оці ниточки я додам до цих. Мені здається, що потім, якщо мені буде потрібно, цей дует буде просто ідеальний. На сайті Новіта я знайшла майстер-клас безкоштовний на шкарпетки кавуни. Я зараз вам ставлю фотографію, яка мене просто зачарувала. Ви знаєте, що всі херсонці обожнюють кавуни. Кавун – символ Херсонщини. І мені дуже захотілося зв'язати такі самі шкарпетки, шкарпеточки-кавунчики. Я придбала ось такі ниточки. YarnArt Forza Solid. Мені YarnArt дуже подобаються ниточки, дивіться, які кольори. А в додаток я взяла ось такі чорні. Коли я робила замовлення, я щось підзабула, що мені треба ще й чорний колір, тому я докупила на Кобоху окремо на новому ринку. А ось ці три моточка я купила в магазині «Нав'яжемо». Я хочу вам показати назву: червоний, просто червоний, світлий слонова кістка і зелений, насичений зелений. Вартість одного моточка 116,03. Мені здається, нормальна ціна. Тож, отаке в мене придбання для мого нового проєкту для шкарпеток кавунців. Я думаю, що я все ж таки осилю цей майстер-клас. Я не стільки боюся жакарду, скільки мене трохи лякає вишивка ось цих бубочок по всій шкарпетці. Я трохи не розумію, як будуть там вести себе перетяжки, ну, але ще я трохи подумаю. Я ще подумаю, буду в'язати або у всю шкарпетку жакардовим візерунком, або так, як і в майстер-класі дається, пагомілок з жакардовим візерунком, а далі по всій шкарпетці бубочки вишиваються. Тож на цьому я завершую показ своїх процесів в'язальних, їх Наче і багато, а наче і не дуже. Дякую вам, що дивилися. А далі я запрошую вас не переключатися, а переглянути ще одну частину відео, не маленьку частину, нашу святкову новорічну зустріч в'язальниць Одеси. Це була дуже тепла і весела подія, ну, для мене то точно. Ми зібралися, спілкувалися, ми показували свої вироби. Кожна з дівчаток принесла свої цікаві, гарні вироби. Проводили конкурси, проводили вікторини, звісно, пили чай, каву, їли смаколики. Наприкінці ми обмінялися подарунками, і це ще більше додало радості і відчуття свята, хоч наша зустріч проходила 3 січня. Ми собі трохи продовжили свята. Я хочу сказати, що такі зустрічі дуже надихають і залишають дуже приємні спогади. Тож, приємного просмотру.
Оця шапка, зараз я її покажу. Це чоловіча, але майстер-клас в мене є, за ним можна зв'язати чоловічу і жіночу, в залежності просто береш.
Гачком.
Так, це гачком.
Угу.
Це майстер-клас гачком.
Это гачком?
Так, це гачком.
А как у тебя видно, що вона чоловіча і чи жіноча?
Ну, кольори.
Унісекс.
А, кольори.
Да, кольори, розмір, це великого розміру. Хоча, ну, мені великого, ну, мені здається, великого, на мене велика.
Какого великого?
Ну так, це чоловіче.
<laughs> Так, мені здається, що чоловіча, тому що вона, ну, такі кольори, вона така спортивного, це знову ж таки можна залишки сюди пристосувати, тому що зробили кліни різного кольору, вона в'яжеться клінями отаким чином.
В даному випадку, так. Угу. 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 Угу.
Ось, все. І
Прикольно, гарно. Ну, розкажи про свій шарфик, бо він одразу привертає до себе увагу. Такий гарний. Це також гачком же ти в'язала, так?
шарфик також гачком, так.
Угу. А сережки взагалі бомбезні. <laughs> Я сережки одразу помітила.
Я побачила, але я не думала, що вони в'язані.
Сережки це просто це в'язані, так. Вони просто якось вони народились. А чому народились? Тому що я в своєму інстаграмі зробила таку, ну, погану помилку. От всі, хто блогери, вони знають, що це таке. Я зараз також попала на цю штуку. Я зробила пост з новорічними прикрасами, і там я прикріпила сережки і схему. Схему я взяла з інтернету в вільному доступу, їх там багато, і в мене цілий набір таких візерунків. Сама сідаю і розумію, що схема, ну, буквально, якщо б я ще пару хвилин подивилася, не зрозуміла би, що схема взагалі ліва, вона не стосується <laughs> цього виробу, який на фото. І от тепер мені треба буде якось зробити...
Реабілітуватись, так?
Так, я буду, мабуть, робити, сама зроблю схему, вона там не складна, покажу просто, от я за цією схемою взяла ці квіточки.
<laughs> Угу. Угу.
І...
А ти потім крахмалила якось?
Ні, це льон. Це льон, просто можна взяти льон, а можна взяти і оце мерсеризовану бавовну, яка така теж міцна.
А, він так тримає форму, так?
Ну, що про шарфік?
Такий гарний колір такий. І давай про гудзики свої, про гудзики.
Кольори, гудзики я тут зробила.
Угу.
Гудзики я зробила на різних, ну не на кутах, а просто так, як подивилася, як мені зручно. Я можу і зробити оцей більш червоний, так, і я тут його собі застібаю, бо в мене візерунок такий, що тут по краях, так, по краях є отвори, можна сюди собі тихесенько вставити.
Угу. На ту сторону. Угу. Застібнути, так? Угу. Прямо в дірочку там, так? Угу.
І можна з цього боку також десь там його собі, щоб було гарніше пристосувати.
Ага, буде більш зелененький такий, так. Ага, так. Щоб де зручно.
Тут більш червоний, тут є білі кольори.
Класно, Ліль. І отак, до речі, дуже гарно диви.
Так, можна його
Так.
Пристібнути там з тої
Угу.
Ну, та, тут просто Ну, мені без дзеркала не видно, вам там
сторони, щоб плотно.
Угу.
зрозуміло. Просто його перестібаєш, Так, трансформер, так.
Такий трансформер вийшов.
І кольори різні, мені подобаються оці кольори, вони мені також подобаються.
Ну, це одна ниточка, да?
Це одна ниточка, вона просто така от пофарблена секціями, і оці різнобарвні кольори, воно так.
Дуже круто виглядає.
Дякую.
Молодець.
Ниточка гарна.
І ще й блискуча.
Так.
Дивіться, а ще я тут зробила, <laughs> я ж не можу щось одне робити. Мені було цікаво саме спробувати оцей візерунок гачком.
Угу. Угу.
Він, до речі, не дуже складний, його можна в'язати і отак порядно, а можна і по кругу його в'язати, тобто
Шишечки, да.
Угу.
такий прикольний. Це не шишечки, це такі,
Листочки, так?
Листочки, так.
не знаю, мабуть, або зернятки, або горішки, щось отаке красивезне.
Листочки.
Якщо б не знала, що це гачком, я б подумала, то спицями.
Да, шишечки трошки виділяються більше.
Угу.
Так, да?
Угу.
Такий спицями є візерунок.
Класно. Угу.
Класно, да.
Угу.
Ні, поєднання і зелений, і червоний, білий, да, вообще
Ну, такий самий новорічний.
Christmas, то
клас. А,
Да-да-да.
фарбування Christmas шло.
Christmas, так.
Да. Ну, так це ж, так вона ж так і називається.
Це виграла вона.
Я зараз якщо...
А, це ти виграла її,
Ліля
Да, це я в
так.
виграла в прошлый раз в нашій лотереї.
лотереї виграла. Зараз я подивлюся. У мене, мабуть, є...
Угу.
І ми вже тоді
Ні, це не вона.
Такий люрекс не на всій довжині ниточки, а в окремих кольорах.
в'язати. Ні, кусочками, щоб забагато було.
Ось вона, Christmas Edition.
А.
Ага.
Так, вони дійсно якось дивно.
Прикольно.
І оця, вона без люрекса, але вона чомусь і більш мохната. Може, люрекс якось додавала до ниточки, яка більш тонка.
Угу. А тому, що вона не фарбована, бо тому що вона не фарбована, не втратила свою якість.
Не фарбована, тільки хотіла сказати. Да, а навіть носочки, коли йде біла, вона пухнаста,
Угу. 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 Угу.
Угу.
Угу.
Да, оця світленька, вона також більш пухнаста,
товстенька така.
Угу.
оці більш тонкі.
Бо ті, що темніші, вони так
Угу.
Цікаво, цікаво, просто сам процес цікавий, сам по собі, цікавий,
агресивні красять видно.
Угу. Дуже прикольно.
прикольний.
Дуже.
Алізе із старих запасів.
Старих запасів.
Ага.
Такий колір гарний.
І леліфи. Ну, мені здається, що він був раніше от м'якіший. Зараз він інший зовсім. Да. От якщо так
От камера трохи не передає такий гарний колір, а на камері, да,
не передає.
Я вообще шла и думала тоже, что
світліший і сіріший.
Да.
Це ними завжди так.
Шапочку Деда Мороза не нашла и думала, что я повешу тоже наушники.
От гарні таке, що тіло таке просте, а рукавчики з візерунком вообще.
А то некоторые сказали, что обязательно надо.
А все цікавинка позаду, все ясно, Оля.
Да.
Все ясно. Щоб не так було все просто, так?
Ну, да.
Ясно.
Тут сейчас устройство получше куклы.
Я окуляри такі настоящі.
Да, мне вот совсем не жарко. А, потому что ты вот это вот брала интервью.
Я тоже совсем не жарко. Я работала, работала, да.
Да. А кофе уже холодный, холодный.
А яка кофтинка.
Серьезно? Хорошо.
Шалу.
Не, еще не сильно холодный. Да срочно, срочно, быстренько его.
Такі гудзички.
Она, может, подойдет.
Так, давай будемо піднімати спідничку.
А дівчата розглядають Оліну куколку.
Боже, какое кольцо. Боже, какое кольцо.
Вау!
Юбочку заглянули.
О, боже.
Які топулі.
Так, Алочка знімає для свого YouTube каналу.
А які трус.
Диви, яка краса.
Отак от. Оце перше, що вони роблять, вони заглядають куклі під юбку, під спідницю.
Панталошки.
Ой, боже, боже,
Бо ти ж
Це не перше було.
дорослі дівчатка.
О,
Опа!
А там, до речі, там ще груди є, бачите?
так.
Да.
А.
І там маєчка, там все-все продумано.
Так, це має.
Так, я...
Давай зачіску подивимося.
Ой, зачіска чудова.
Ух ти.
Клас.
Бабушка, бабуля.
Такая седая, седенькая.
У неї ще кріселко добре і
Угу.
Да.
в'язанечко сьогодні.
Та у мене світерок.
Свята, підніми, будь ласка, ще руку. О, Боже.
Да, мне вот эти вот штучки очень нравятся.
Да, она такое уже делает не перший раз.
Да, и мне такое. Да.
Це така її фішечка.
Я
Родзинка.
Ага, вона класна, да.
у нее тоже такое взяла, только я.
Так як в мене сьогодні новий светрик, він такий зручний, теплий, легенький.
Так.
У мене таке запитання. Хто відгадає вагу його першим, той отримає від мене подарок.
400 грамів.
Далі.
520.
Далі.
340.
Та ти кажи, хоч холодно чи жарко.
Далі. 308.
750.
410.
Ні, ти кажи, холодно чи жарко.
308.
750.
Бо це ж Ні,
Ні. Так больше или меньше?
Так больше или меньше?
холодно.
Менше.
Холодно.
Менше.
280.
Більше.
320, 325.
Что, меньше 200?
Близько.
390.
350.
Близько.
Два.
310.
Близько.
305.
Алла, Алла близько.
290. 305.
320.
Ні.
325 я казала.
По одному давайте.
300.
Нет, 320 я уже говорила.
Ні.
295.
Ні. Добре.
308.
340.
Алла назвала 310, він важить 312.
О,
Дякую.
Так можно угадывать долго.
312 грам, девочки.
Да. Я також думала, що більше.
О, як
Просто мовчала.
такие красивенькие,
неочікувано.
А ти знала?
слушай, еще и эта прищепочка.
500, я думаю.
Я вже нарядила.
Ой, слушай, класс.
У мене є окремий подарунок для Світланки.
Ідеальна робота, що я хочу сказати. Оу.
Так, зараз я його розпакую. Бо коли я його побачила, я сразу вспомнила шкарпеткову валізу.
То вже друге відео включайте. Вау!
Ага, клас. Ну, це дійсно.
Ой, клас.
Це дійсно такий.
Він у мене асоціювався тільки зі Світланкою.
Так, треба поставити на нього шкарпетки і так от викласти їх тортиком.
Тортиком.
Да.
А я ж сейчас в процесі нового.
Времени начинать.
Вообще супер.
Ты ж понимаешь, что по мере поступления.
Ти що, не розумієш?
Боже, які гарні у них это.
Обіцяв прапор передати ще. Це від мого племінника, да, це 39-та бригада морської охорони, берегової охорони морської піхоти. Обіцяв передати прапор після Нового року.
Серце, серце, господи, вже забула.
А це наша постійна 32-га бригада.
Які ми опікуємося.
Сергій. Да, подержи, подержи цю штуку.
Боже, це дуже гарно, дівчата, дуже.
І хлопці для нас підписали.
Вау.
Лилечка, отметишь, я не могу снять.
Це можна зробити фото, щоб всі вместе ми сіли, стали і.
Так. Да. Дуже гарно. А розкрий, щоб можна було підпис подивитись на відео.
Ну, почитай, Таня, бо мені звідси незручно.
Нас не спинити, бо ще є 500 чашок кави. Дякуємо за допомогу Верес чи Верен, Ворон, Ворон.
Вера, Вірон, какой-то Вірон.
Ваша праця, наша дія. Все буде Україна, разом до перемоги.
Все буде Україна.
Місяць пише нам таке, бачили?
Ага.
Ну, що питання охоронці?
Дякуємо, тримаємось.
Що охоронці?
Арії.
Ну, гарно, гарно.
Так, дякуємо.